У Росії воскрес найвідоміший пропагандист воєнкор. Після тяжкого поранення у Курській області його офіційно поховали. Докладніше далі. Відомий російський пропагандист Євгеній Поддубний, про загибель якого повідомили російські ЗМІ, вижив. У тяжкому стані перебуває у реанімації. Він приїхав на Курщину на тлі бойових дій, що розгорнулися в області протягом останніх діб, але у його автівку прилетів дрон. Після влучання F P V дрона кросовер Поддубного злетів у кювет і загорівся. За словами ще одного російського пропагандиста Олександра Коца, знімальна група Поддубного, що їхала позаду, не зупинилася та покинула свого ватажка. Як стверджує Коц, поплічники Поддубного були переконані, що після влучання ніхто не вижив. Вирішили рятувати власні життя та втекли у безпечне місце. Практично відразу російські ЗМІ поспішили оголосити Поддубного мертвим, поширюючи фотографії його автомобіля, але вже вночі повідомили, що воєнкор вижив та перебуває у тяжкому стані. Наразі відомо, що він отримав тяжкі опіки, черепно-мозкову травму та травму лицевого скелета. Він нібито прийшов до тями у районній лікарні, куди був доставлений після поранення, та, зі слів його колег, навіть жартував. Для подальшого лікування пропагандиста перевезли до Москви. Як стало відомо, Поддубний буде нагороджений відомчою медаллю. Про це повідомили у слідчому комітеті Р Ф. Там також пообіцяли встановити всіх осіб, які причетні до замаху на воєнкора. Ще один російський пропагандист Юрій Котінок зробив заяву, що похорон та подальше воскресіння Поддубного на рівні офіційних джерел, телеканалів та навіть депутатів характеризує інформаційний хаос, який відбувається із висвітленням подій у Курській області російською стороною. Отже, для довідки, Євгеній Поддубний, заслужений журналіст Росії, народився у Білгороді, спеціалізувався на репортажах із гарячих точок, висвітлював війни, які вела Росія у Чечні, Грузії, Україні, робив репортажі із Сирії та Іраку. В Україні пропагандист працював ще з часів Революції Гідності у чотирнадцятому році, після чого висвітлював окупацію Криму, фейковий референдум там. Далі перемістився до Донбасу, де під прикриттям місцевого ополчення почала діяти Росія. З початком повномасштабної війни Поддубний активно висвітлював її, перекручуючи факти. У двадцять другому році за свою пропагандистську діяльність він потрапив під санкції Заходу. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки опублікував досьє на пропагандиста Поддубного. У ньому відзначено його найбільшу брехню. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.